Чи доводилося тобі виправляти наслідки роботи майстрів, які нехтували стерильністю?
Нехтували стерильністю, напевно, мають виправляти наслідки лікарі, <laughs> тому ні.
Як часто ти змінюєш голки та чи можна клієнту переконатися в їх стерильності?
Однозначно можна переконатися в стерильності, тому що я відкриваю картриджі завжди герметично запаковані перед клієнтом. Я ніколи не збираю робоче місце там, блядь, за годину до, чи там вчора і перематую харчовою плівкою на завтра. Ні. Ти викладаєш гарно картриджі на салфеточку, показуєш клієнту, що вони все стерильно одноразово замотані, відкриваєш, ставиш. Кінець сеансу, закриваєш і утилізуєш.
Чи використовуєш ти одноразові матеріали, чи щось проходить стерилізацію та повторне використання?
І одне, і друге так. З одноразових речей салфетки, капсики, картриджі, вазелін, все, що йде на робочому місці, окрім машинки і спрея з водою. Стерилізується однозначно цей держачок, обробляється машинка, стерилізується держак в сухожарі, обов'язково годину-півтори, не менше.
Чи може клієнт попросити продезінфікувати робочу поверхню перед початком сеансу?
Він може це зробити однозначно, але якщо ти дотримуєшся всіх санітарних норм, то клієнт навіть і не подумає про те, що ти працюєш нестерильно.
Ну і загалом довіра між клієнтом і майстром, мабуть, першочергове.
100%. Якщо він вже тебе просить це зробити, це означає, що ти, дурачок, зробив щось не так.